За рішенням Коломийської районної ради створена комісія, яка контролює відбір на керівні посади у школах району. Такий конкурс тут проводять вже сьомий рік поспіль. Керівник комісії, депутат районної ради Віталій Костюк, каже, що саме так вдається відібрати найдостойніших людей, які в майбутньому мають керувати закладами освіти Коломийщини.
Наша районна влада прийняла рішення, що для того, щоб не було тиску ні на керівників ради, ні на керівників адміністрації по призначенню директорів шкіл, вирішили проводити такий конкурс. І, в принципі, це їхня ініціатива. Районна рада її підтримала, і тепер ми проводимо конкурс. Що таке конкурс? Конкурс – це, перш за все, визначення професійних якостей майбутнього керівника, як у сфері управління, так і у сфері освітянській.
Має своїх представників у комісії і районна державна адміністрація. Заступник голови Р Д А Любов Михайлишин каже, що влада не контролює цей процес. У неї тут лише дорадчі функції.
Влада є представлена в складі конкурсної комісії. Райдержадміністрація має право на відповідно до порядку на двох своїх представників, аналогічно і районна рада. Але е, обираючи механізм е, якраз е, заповнення вакантних посад керівників навчальних закладів через конкурс, ми переслідували мету. Найперше зробити це все прозоро, доступно для громадськості. Ну і все ж таки це десь зобов'язує і наших кандидатів працювати над собою, працювати над формуванням плану розвитку навчального закладу.
А загалом на посаду директора Загайпільської школи претендували того дня три кандидати. Вони представили свої документи та пропозиції щодо ведення господарювання у навчальному закладі. За кілька днів із поміж претендентів буде обрано нового керівника. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «РАІ».